Як же все-таки круто, блін, виглядає ось ця фактура нашої натуральної шкіри Наппа. Глянь, це натуральне лице, шкіра шевро, обробка Наппа. Дуже круто виглядає. Гарно на ньому продавлюється тиснення логотипу Apple. Ось такі чохли ми виготовляємо на айфони та Samsung S-серії. Просто подивіться, як воно круто поєднується з цим корпусом із преміального поліуретану. Це надійний, довговічний, зносостійкий матеріал, який прослугує вам максимально довго. Ось ця натуральна шкіра зробить елегантний та солідний зовнішній вигляд. Ви отримаєте надійний захист за рахунок виступу бортиків, за екран, виступу бортиків, за камеру. Все закриває ваш айфон з усіх сторін. Кнопочки ідеально натискаються, в руці сидить. Просто неймовірно зручно та комфортно. Ну що ще можна придумати краще для айфону? Ціна всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Переходьте до нас в профіль Instagram або на сайт і оформлюйте замовлення прямо зараз.